Сегодня ведущая Ольга Белова и Антон Креков.
Ці люди зібралися біля телевізора, що у вікні автобуса, на перегляд новин. У Феодосії пікетувальники кажуть, що в українських випусках новин подають перекручену інформацію про ситуацію у Криму. Перша новина на ен те ве – засідання Верховної Ради України. Решта повідомлень теж стосується України. Та найбільше часу відведено питанню НАТО і Кримському півострову. Інтерв'ю помаранчевих політиків глядачі сприймають з осудом. На екрані з'являється Петро Симоненко і у натовпі теплішає. А депутатам Думи, з уст яких лунає, що Крим повинен належати Росії, взагалі починають аплодувати. Подивіться, як знімається у Феодосії російським телевізійникам. Оператор прохає хлопців із прапорами стати заінтерв'юйованим, аби фон був гарним. Ніхто з перехожих запитань журналіста не підслуховує. Нашій знімальній групі не вдається взяти жодного повноцінного інтерв'ю. Спроба перша. Але живете в Україні чи в Росії?
двадцать. Естественно, в, в Крыму, в Украине. А почему вы говорите на таком языке, на котором я не понимаю?
Та я не розумію російської мови.
А вы, види-, вы, видимо, с-, вы, видимо, с пяти...
А чого ти не розумієш? Что ты не разумеешь?
Не, нет.
Мы уже ваш язык знаем.
Вы, видимо...
Мы знаем ваш язык, и вы должны знать русский язык.
Вы, видимо, в школе учили только украинский язык, а не русский.
Она не, не разумеет.
Правильно? Вы в школе учили только украинский язык.
Те, що відповідає нам цей хлопець, не подобається оточуючим. Звинувачують, що ми буцімто привезли його з собою. І ось у що переростає спроба друга.
Не провоцируйте, не провоцируйте.
Тому що це камера, це приватна власність, а не ваше.
Говори по-русски.
Do you speak English? Вы по-английски давайте мов, мовьте.
Почему? Я у вас спросил.
А не по-хохлядски тут разговаривают.
Мужчина, вы, вы оружие видели?
Провокаторы.
Женщины, это специально люди прибыли для того, чтобы здесь создать смуту. И, попросту говоря, я не знаю, что это за люди. Идите, пожалуйста, туда, и пусть он дурака валяет здесь.
Президент Буш, забери своих солдат! Они нам не нужны! Янки ноху!
Безумовно, славянськими народами.
Натовський ставленик у Києві Мішель Дюре про спецслужби говорить неохоче.
І мені дуже подобається жити в Україні працювати. Я не можу коментувати конкретніше. В Україні взагалом в корнях патріотизму не включені антинатовські почуття. В інших країнах, мабуть, включені в корнях патріотизму ці елементи. Ось тому, мабуть, є вплив. Але Від якої країни, я не можу вам сказати.
Був би дозвіл Верховної Ради на військові навчання в Криму, то антинатовські протести згорнули б, запевняє нас регіонал Ігор Шкіря і додає, не треба шукати тут слід Москви.
Я не получал никаких указаний из Кремля. Партия регионов не получает никаких указаний из Кремля. И не надо на этом спекулировать. Точно так же можно сказать, что кто-то выполняет заказы из Вашингтона, например, или из Брюсселя.
Ніхто із-за кордону не дає вказівки нам вести боротьбу за територіальну цілісність. Це громадська наша позиція, це позиція комуністів, які добре знають, що це таке територіальна цілісність, що це таке держава.
Попри ці слова, українські комуністи вже заручилися підтримкою російських однодумців. Керівництво Компартії заявило, що коли проводитиме антинатовські акції, то обов'язково за погодження з лідерами ка пе у.
Ми провели консультації з нашими товаришами з України і домовилися про спільні акції проти натівської воєнщини.
От він, справжній приклад дружби між двома народами. Поки деякі депутати Російської Держдуми у Криму агітують українців проти вступу в НАТО, інша їх частина приїхала до Києва, аби відзначити День Росії. Велетенський триколор як символ величі і поодинокі синьо-жовті прапори як данина протоколу. Цього вечора господар Палацу Україна – російський посол Віктор Черномирдін. Він особисто зустрічає всіх гостей, приймає вітання і подарунки.
Да, только побеждать. С праздником!
Привітати Росію з її днем прийшла чи не вся політична і бізнесова еліта України. Склалося враження, що крім Леоніда Кучми, Віктора Януковича і Віктора Медведчука, тут були всі. Ось лише невеликий перелік гостей: Володимир Литвин, Юрій Єхануров, Сергій Ківалов, Нестор Шуфрич, Петро Порошенко, Леонід Черновецький, Борис Тарасюк і Володимир Горбулін. До речі, зверніть увагу, виконуючий обов'язки голови Ради нацбезпеки України з Чорномирдіним не цілується і майже не говорить, як це робить більшість гостей. Того дня він зробив заяву: події в Криму – це виклик нацбезпеці держави.
А российские? Да что за глупость? Да, ну, это только больной может это придумать. Или больной на голову уж совсем. Ну что вы, о чем вы говорите? Причем здесь? Ну как мы может Россия пойти на такую, на такие дела?
Тепер на Старокримському загальновійськовому полігоні аж два контрольно-пропускних пункти. Один тут спокон віків, інший віднедавна. І якщо для ка пе пе кримського козацтва все надсерйозно, то для українських вояків те, що відбувається перед шлагбаумом – розвага. Американського ворога частина козаків, озброєних біноклями, виглядають ще на в'їзді у Старий Крим. Інші – на лавочці, поближче до полігонівського шлагбауму. Підхорунжий радянської общини кримського козацтва пропонує і мені заглянути у бінокль.
Контейнеры и биотуалеты.
Ну, ще американських е, с- с- солдат не, не, не замічали?
Ні. Не, не.
Ні?
Я думаю, мы не увидим там их, потому что для этого мы здесь стоим. Охраняем, чтобы они туда не зашли.
Вояки старокримського К П П не говіркі. З мешканцями наметового містечка теж не дуже бесідують. А якщо і балакають, то точно не про НАТО, про життя. А якщо приїдуть американці, як ви будете їх зустрічати?
Американцы приедут к нам на учения, как мы их будем?
А чого люди кажуть, що тут американці привезуть якусь там токсичну е, зброю і за- за- забруднять е, джерела тут?
Да им делать нечего, вот они и говорят.
Час від часу піднімають шлагбаум. Це свої, запевняють. А натовських військ на полігоні цьогоріч ще не було. А вже були колись якісь міжнародні спільні навчання на, на цьому полігоні чи ні?
Были.
І тоді ніхто нічого не збирався?
Никто ничего не знает.
Але з яких країн приїжджали?
Ну, американцы были, грузины.
А чого тепер проти американців так?
Без понятия. Ну, наверное, кто-то денег, может, хочет заработать.
У наметове містечко втрапляємо якраз на обід. Добрий день. Смачного.
Дякую.
А що це у вас обід?
Обед. У нас обед.
А за чиї гроші?
Ну, не за ваши, наверное.
Отак просто неба уже тринадцяту добу. Переважно у наметовому містечку живуть козаки. Мешканці околиць чергуються. Жити можна, годують добре. Перше, друге і компот. Сьогодні в меню суп із локшиною.
Можете отведать. Да, попробовать.
Не отруйна?
Нет, не отруйна.
Наша нет, горячая только.
Не травили.
Смачно? Вас годують. Ніяка політична сила нас не підгодовує, наголошує полігонівська варта. Намет заповнений провіантом стараннями населення. Є й тимчасовий погріб.
А що в погребі?
Біля нього нора ховрахів, які, судячи з плакату, теж проти НАТО. У бочці розфарбовані, як американський прапор, смітник. І хрест тут є. Біля нього моляться, щоб американці у Старому Криму базу не будували. Катерина Степанівна, прізвище не назвала, депутат Старого Криму. Жінка переконана, американські солдати везуть на полігон ракетні установки. Це і зіпсує тутешні джерела.
Вода же будет вся заражена.
Вся вода собирается только здесь. И вы прекрасно понимаете, что останется нам с этой питьевой воды. А ведь вода у нас какая целебная и вкусная.
Мясо не ешь? Давай я тебе без мяса дам.
И воздух какой.
Так вони ж теж будуть пити звідти воду.
Ні, вони звідти пити не будуть. Вони тільки плюнуть мені в морду і підуть звідсіля, коли висеруться як слід.
Ты на русском, на русском разговаривай.
Влаштовує?
Ну чого ви до мене так агресивно? Я ж не американський солдат, я вас просто питаю.
А я бы просто хотела, чтобы вы со мной разговаривали на русском языке.
А чому?
А потому что я люблю русский больше, хотя я украинка.
Дозволу від влади на пікет мешканці наметів не мають, але обіцяють, американський чобіт не ступить на кримську землю, навіть якщо дозвіл на це дадуть у Києві. А ще не приїжджали американські солдати сюди?
А мы их не пустим. А мы их не пустим.
Ну, а якщо вони будуть їхати, що ви зробите? Щоб вони...
Я лягу вот так поперек дороги, и пусть они меня давят.
Если кто-то сегодня попытается э, силой усмирять людей, которые высказывают свою позицию и вышли на мирные акции, на мирные демонстрации, поверьте, это будет последняя минута демократии в стране. И э, на этом будет поставлен крест и точка в политической карьере Виктора Ющенко и его окружения.
Застосування сили можливе чи ні?
А для чого?
Ну, розігнати несанкціонований мітинг.
Для чого? Щоб весь мир говорив, що ми почали шляхи, шлях до демократії і застосовуємо силу, як ви вважаєте? Потрібно це робити чи ні?
Я вас
Я, я вважаю, що ні. Ви мене питаєте, я, а я вас. Ну я відповідаю. Все, дякую.
Четвер, восьме червня. Цього дня у Феодосійському порту чекали на приїзд Віктора Януковича. Лідер партії регіонів не справдив сподівань учасників мітингу. Натомість навідалися хлопці з пори. Правда, ненадовго.
Так, теперь у нас будет проблема, как, как выехать. Через толпу.
Під подібні жести автобус пористів від'їжджає, зате залишає за собою шлейф жовтих агіток. А натовп святкує перемогу. Так наче не купку пористів, а натовські війська вигнали.
Победа, победа будет за нами. Будет?
На площі присутні не лише феодосійці, але й з Донецька та Луганська, зокрема. Створюють масовість. А це та ж площа, але у переддень.
Уходи, тебя я умоляю, слова любви сто крат я повторю. Пусть осенью дверей, я это твердо знаю, но все же не уходи, тебе я говорю.
В імпровізованому штабі збирають гроші на підтримку учасників мітингу проти НАТО. Зверніть увагу, зараз тут сидить бабуся. Через декілька хвилин на її місці вже інші люди. Це для кадру, аби було видно, що у Криму проти НАТО не одні лише пенсіонери, але й молодь. До речі, серед тих, хто майорить прапорами, здебільшого підлітки. Цікаво, чи безкоштовно. Під виглядом відпочивальника наш звукорежисер намагається завербуватися махати прапором.
Это нельзя где-то тут это, потому что приехал с Киева, деньги заканчиваются, ну, чтобы подзаработать где-то.
Подзаработать?
Ну, флаги поносить.
Да, ну подойди к кому-нибудь, потому что у нас уже все, у нас людей уже. И нам заплатят, если заплатят, то не сегодня.
А к кому можно подойти?
Если вообще, если вообще заплатят.
Где-то в палатку?
Ну вот, ходь, ну вот же, подойди в любую палатку.
А, и можно типа договориться, да?
А?
Договориться можно?
Ну да, ну попробуй.
Під вечір кількість прапорів збільшується, а антинатовські плакати, які весь день були у стані спокою, ідуть в рух. Щовечора пікетувальники вважають своїм святим обов'язком пройтися від порту до санаторію, де оселилися американські вояки. Ми і собі вирішили приєднатися до параду.
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с нашистской силой темною, с оранжевой чумой.
Це нагадує хресну ходу. Загалом вона спокійна. Зате коли учасники параду помічають, що їх знімають, починають викрикувати гасла. З піснями та віршами до Феодосійського військового санаторію ідуть десь півгодини.
Мы победим! Враг будет разбит! Победа будет за нами! Ура! Мы пришли сюда, к военному санаторию, дружно все политические.